Відголос Врадіївки. Інцидент, що трапився на Миколаївщині, досі не дає спокою українцям. Майже у всіх куточках держави прокотилась акція пікетів, а відсоток довіри до людей в погонах впав майже до нуля. Ба більше, в деяких містах масово розпочались напади на райвідділи міліції. Натомість, аби заспокоїти протестувальників, вище керівництво країни розпочало масові кадрові чистки. Заговорило навіть про реформу правоохоронних структур. Тож чи можуть покращити ситуацію зміни у міліції і чи варто боятися Львівщині повторення врадіївського інциденту? Далі у сюжеті.
На шляху до реформи вперше українська міліція зазнала змін ще у 2004 році. Та як наслідок жодних позитивних результатів це так і не принесло. А відсоток довіри українців до правоохоронців з кожним роком лише зменшується, кажуть експерти. Масло у вогонь додали і події на Миколаївщині. Вперше масові протести там відбулись ще рік тому. Тоді місцеві жителі стали на захист Оксани Макар. Нині ж ситуація повторилась. До того ж кривдниками виявились самі міліціонери.
То є варварське ставлення до особи. Немає значення, хто б він не був. Перед законом повинні бути всі рівні.
Підняти авторитет довіри через реформу. Екс-міліціонери певні, нині правоохоронна структура потребує негайних змін. Проте без допомоги українців та засобів масової інформації не обійтись.
Випадки завжди були, випадки негативні і в Україні нашій незалежній, і в місті Лева, так? Але не було от таких наслідків, які ми сьогодні маємо в Миколаївській, перш за все, області.
Натомість самі представники ЗМІ певні, реформа не допоможе. Спочатку варто подолати корупцію та зробити правоохоронні органи більш відкритими для громадськості. До того ж ситуація у Врадіївці показала, бунт може спричинити будь-яка ситуація. І Львівщина не виняток.
Прорвало в Врадіївці, а може прорвати і в нас. Я б не був таким оптимістом. Скажімо, події на Жовківщині, де працівники ДАІ спровокували аварію, в якій загинули троє дітей, могли призвести абсолютно до таких самих результатів.
А от колишні представники правоохоронних структур певні, врадіївський інцидент на Львівщині неможливий. Вони переконані, підґрунтя для такого випадку в області немає. Та й проведена виховна робота та психологічне тестування виключає таку ситуацію. Юлія Манько, Андрій Дробний. Новини.